Брабант 1,82 м. Частина вже завантажилася. Частина буде вантажитися також сьогодні. Також є дуб червоний 3-3,5 метри. Сосни різних розмірів. Дощики пройшли, все копаємо. Є такі чудові калини. Також їде на замовлення, вже продана. Такий ком. Також Брабант 1,60 м, 1,80 м. Брабанти є різні від 140-160 до 2,220. Також є 2,20-2,40, проте в обмеженій кількості. Так проходять щоденні відгрузки. А це вже рослини, які ми перед вихідними заздалегідь накопали для відвантаження на початку робочого тижня, саме в понеділок. Також контейнер, верески, вівсяниці, пенісетуми, гортензії. Також є різноманіття різних розмірів. Ірга така вже на замовлення, все. Сосна, кримка. На жаль, тільки в невеликих розмірах поки що актуальні. Ірга до 1,60 м, 1,80 м, є також 1,82 м, хоча також обмежена їх кількість.